Що ж, ну а ми продовжуємо. Сили оборони України тиснуть на російські підрозділи в Курській області. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Зокрема, українські військові активізували механізовані атаки на околиці населеного пункту Кореневе. Експерти відзначають, що складність і дублювання обов'язків у російських структурах заважають росіянам ефективно протистояти українській операції. Як заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, Росія просто-таки змушена передислоковувати деякі підрозділи з лінії фронту в Україні до Курської області. Ну і він також додав, що українські війська створюють буферну зону на російській території, щоб запобігти обстрілам Сумщини з боку окупантів. Тим часом міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко зазначив, що військова комендатура на Курщині забезпечує всім необхідним місцевих жителів на підконтрольних Україні територіях. Роблять це працівники поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. ЗСУ знищили ЗРК С-300 окупантів біля Новошахтинська Ростовської області. Про це повідомив Генштаб ЗСУ. Військово-морські сили у взаємодії з іншими структурами сил оборони завдали удару минулої ночі. Точність ураження дорозвідується, але у точках прицілювання спостерігалися вибухи. Треба зазначити, що комплекси С-300 росіяни використовують і для ударів по мирних містах України, руйнуючи житлові будинки та тероризуючи цивільне населення.